Чи садять броварчани картоплю?
Садять, конечно.
Не займаюсь городом, якось не моє.
Я не сажу, тому що в мене тут немає городу.
Посадила в п'ятницю.
Ну, собираюсь на днях.
Після Пасхи саджимо, тому що там уже земля прогрілась.
Завтра будемо орати. В прошлому році садили рано так примерзла, так рішили днів на 3, на 4 позже садити.
Картоплю можна садити тільки тоді, коли можна босими ногами стати на землю, і вона тобі не буде холодною.
На вихідних посадили в Полтавській області, там теплесенько було, класно.
А я вырос все время в квартире, огорода не было у меня с собой. На рынок хожу.
Це дуже великі затрати на сьогоднішній день з посадка картоплі. Це нерентабельно.
Окучивание вот это, прополка, поливка, колорады <laughs> и все такое, это капец, проще купить ее и все.
Краще посадити, тому що внуки, щоб їли екологічну картоплю.
Легше купити, а не краще купити.
Думаю, вот дура. 10 соток, блін, ото раком там ето. Правильний підход, любить же ж треба це все. І ти собереш, даже буває більше, ніж із 10 соток.